В ефірі програма «В об''єктиві» і я, ведуча, журналіст Тетяна Скоростенська. Благодійно-мистецький фонд на підтримку молоді «Арт-терапія» в Житомирі з двадцять дев'ятого по тридцять перше липня в кінотеатрі «Жовтень» проводить культурно-мистецькі заходи для того, аби зібрати матеріальну допомогу обласному онкологічному диспансеру. Долучився до благородної справи і творчий колектив театральної студії Аліни Зубової. Що підготували діти на розсуд глядача, розповідатимуть самі актори. Вітаю вас! Дуже рада сьогодні бачити вас.
Доброго дня.
Ви такі театральні, як завжди усміхнені і як завжди з гарними манерами.
Дякую.
Пані Аліна, розкривайте, будь ласка, нам секрет, що готуєте, адже йде досить серйозна і вже тривала робота.
Так, ми завтра вже представимо глядачеві виставу «Попелюшка». А, ну, ось наші актори, які <laughs> сьогодні.
Це головні актори, так? Тому що ми бачили на репетиції, що там було і багато ще задіяно дітей.
А, так, дуже багато. Взагалі наша команда п'ятдесят два чоловіки, яка зібралася на фестиваль.
Серйозний колективчик.
Так, шістнадцять акторів і двадцять сім танцівників, артисти балету. Тобто, можна так сказати, це такі яскраві персонажі, які сьогодні розкриють, розкриють трошечки секрети.
А вони зараз презентують себе.
Так.
Ну, будь ласка, хто розпочне? Будь ласка.
Мене звати Марта Синявська, мені десять років. Е, Я граю у виставі «Попелюшка» роль Попелюшки.
Так.
Мені чотирнадцять років, мене звати Максим Рибачок. Взагалі в виставі «Попелюшка» я граю роль короля, дуже емоційного короля.
Ми помітили. А чому емоційного?
Тому що він від кожної дрібниці він вау, там, да, тобто він...
Яка його фраза така найбільш відома? Саме в цій ролі.
Ох, яка краса! Святі небеса! Збожеволіти можна! Тобто він такий, для глядачеві може здатися, що він дуже такий трохи божевільний, але взагалі він просто дуже емоційний і позитивний.
Харизматичний такий король. Так. Красуня у червоному. Будь ласка.
Мене звати Аліна Малина, мені вісім років. У виставі «Попелюшка» я виконую роль Анастасії.
Так.
Сестри Попелюшки.
Скажи, будь ласка, Анастасії, так. А яка ти за характером?
Я за, за характером пихата, я дуже, там є такі шматочки в виставі, я дуже часто вихваляюся.
Вредна, одним словом. Так.
І така, мені подобається моя роль тим, що я розумніша по сценарію за мою сестру.
Ха-ха,
І скромніше.
І елегантніша.
навіть так. Ну, це ще потрібно довести.
Вона...
Да, дуже.
Будь ласка, наступна леді.
Мене звати Будгана Анастасія, мені вісім років. Е, Я граю е, роль Дризели. Е, Я дуже така м, Емоційна, е, р- е, смішна, так, е, е, така пихата іноді.
Смішна. Харизму. І різну.
Так.
Е,
А по відношенню до, якщо порівнювати із своєю сестричкою, то яка ти? Вона то сказала, що вона розумніша, ніж ти. А ти? Ти можеш сказати, яка в тебе перевага перед нею?
е, ну, я е, розмовляю е, російською мовою, а вона е, так, суржиком.
Суржиком, суржиком.
Е, а вона українською.
Угу.
По сценарію.
Вона, ну, вона без суржику говорить.
Угу.
А я іноді говорю суржиком. Е, е, ми іноді сваримось.
А що в тебе таке позитив? А ви сваритесь?
Да.
Угу.
З дуже багато сварок.
Ну, як справжні дівчата, сестри.
Так. Дуже.
А що в тобі позитивно? От що, що в твоїй ролі саме є таке, що, за що ти себе поваз-, поважаєш тут?
Е, Ну, я поважаю себе за те, що я е, даю, е, в- ну, е, радіють актори, коли я щось там роблю, наприклад, е, злюся якось так.
Угу. Тобто в тебе виходить емоції такі виявляти, так?
Яблуко жариш. Так, так, так. Так.
Передавати саме глядачу, щоб він зрозумів, що ось вона зараз, зараз щось буде, назріває.
Так.
Так, ну.
Е, Ну, і ще я дуже <laughs> люблю. Е, дуже люблю якось так е, битися. Якось так.
Так, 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 ми
Я, я.
Ага, мені теж подобається.
помітили, ми побачимо це, у нас є ролик.
Відривається на сцені.
<laughs> Відривається.
З дуже багато сварок.
Так, ну і, звісно, звісно, в жовтому такому яскравому вбранні. Будь ласка.
Мене звати Івана Перегуда, мені десять років. З вистави «Попелюшка» моя роль е, Матільди.
Так, яка ж вона та Матільда?
Ну, Матільда така вже там самовпевнена, е, впевнена в собі е, і е, вважає, що буде найкращою.
Угу.
Угу. Скажи, будь ласка, а що от Матільді не вистачило, щоб е, причарувати принца прекрасного?
Не вистачило доброти.
Так, все ж таки доброта на першому місці стоїть, вона перемагає завжди.
Е, да. М, гарних манер і
Все ж таки, Попелюшка виявила ще й з манерами, так?
<laughs>
<laughs> Не те слово вона додає. Пані Аліно, чому саме Попелюшку обрали?
Попелюшка, е, тому що саме м, в цій казці я можу як режисер ем, показати ті емоції, почуття, які е, передаються е, завдяки ось нашій Попелюшці і сестрам. Тобто цей конфлікт, який е, у нас, на жаль, е, є у підлітків, я його зобразила, так, я його зобразила у наших сестрах і Попелюшки, Попелюшці.
Так, так, саме підлітковий вік ви хочете виявити. Угу. Так.
Тобто е, це брехня, лінь, злість, заздрість, е, ліцемірство, да.
Невміння говорити.
А суржик, м, проблема номер один у дітей, які приходять до мене перше е, на навчання, це е, суржик, друга проблема – це лінь, і третя – це вже страх оцінки.
Так.
Це точно.
Тому ми все показали, там букет.
Це не тільки у дітей, у дорослих теж такі вади, вони трапляються, вони живуть в нас, ми боремось з ними. Але вам, діти, повезло, тому що ви починаєте боротися з цим ще в ранньому віці, скажімо так. Коли ось цей формат відносин і ставлення до життя, він ще зараз може закластися, і вам буде потім набагато легше, ніж вашим батькам. А, до речі, виникають якісь проблеми із батьками? Чи батьки, наприклад, не говорять, от що ви так тут наших дітей ганяєте, муштруєте, адже я знаю, що репетиції досить тривалі, по чотири години діти тренуються,
Ага. Розказуйте.
І не
по чотири. І вони просто, я не знаю, вони просто і більше навіть.
Так, і більше. Так, є.
Вони біжать з такими великими очима, я спостерігала, я була на одній репетиції, щоб не запізнитися, щоб вчасно передягнутися, і все має бути по поличкам, і не забути текст, і просто бути весь час зібраними. От, Аліна, наскільки важко так організувати і наскільки, скільки потрібно роботи перед тим зробити? Скільки цей колектив вже з вами?
Ну, саме дівчата, ну, наприклад, почнемо спочатку. Вистава «Попелюшка» була прем'єра ще у дві тисячі дванадцятому році, де Аліна Маліна грала роль феї хрещеної.
Угу.
Тобто вона була написана на вік п'ятирічних дітей.
Так.
Зараз я її переробила, тобто побачивши ці проблеми, мої діти ростуть, я бачу їхні проблеми, вони мені приходять, розповідають, як у них в школі, що у них там робиться страшне.
Так, які проблеми?
І я вирішила це все послухала і відтворила у виставі. Тобто всі проблеми, які є між підлітками цього віку, відтворені у виставі. Тому буде дуже цікаво, приходьте, <laughs> подивіться, любі глядачі.
Так, а в нас є, щоб глядачу стало зрозуміло, про що ж таке йдеться. В нас є підготовлений сюжет.
Угу.
Я прошу наших режисерів, будь ласка, поставте, ми всі переглянемо разом. Саме розпочалась репетиція казки всесвітньо відомого письменника Шарля Перо «Попелюшка». Сьогодні театральна студія Аліни Зубової у повному складі готують прем'єру для всіх житомирян та гостей міста. Яка вона, «Попелюшка» від Аліни Зубової, та чому саме «Попелюшку» обрав цей колектив, подивимось просто зараз.
двадцятиметрова сцена, велика глядацька зала та передчуття прем'єри – це те, що сьогодні захоплює акторів дитячої театральної студії Аліни Зубової. Юні актори від шести до чотирнадцяти кожного дня по чотири години працюють над виставою, щоби їх «Попелюшка» запам'яталась житомирянам та допомогла відкрити тему підліткового віку, розповіла Аліна Зубова.
Тему почуттів та емоцій, які дуже характерні зараз для дітей підліткового віку. Це м, такі, як м, е, агресія, заздрість, нехтування навчанням, нехтування добрими справами. Тобто ми покажемо проблеми підлітків і як їх уникнути.
Сьогодні діти живуть образами із казки та намагаються точно передати психологічний портрет чи то короля, чи то дівчинки-попелюшки, яка невдовзі перетвориться на вишукану даму.
Я граю короля в цій виставі «Попелюшка», тобто це такий дуже емоційний король, тобто він е, такий дуже вельможний, тобто йому всі вклоняються, він дуже емоційний, у нього емоції йдуть, ідуть, ідуть через верх, тобто він їх не держить в собі, а показує на, на людях.
А Аліна Зубова каже, що у мене, те, коли я прийшла в студію, у мене був такий характер, і вона каже, що цей характер дуже підходив на Попелюшку, і вона вирішила поставити таку виставу е, з Попелюшкою і сказала, що я буду головною герой- героїнею.
Театральний колектив чекає на свого глядача. Діти мріють, що оплески в глядацькій залі та щирі емоції радості будуть гарною нагородою їм за те, що цього літа юні актори живуть без канікул. Ось такий сюжет ми переглянули. Сподобався сюжет?
Круто!
Так.
<laughs> Молодці!
Які емоції він визвав у вас? Покажіть мені.
Позитивний.
А ви можете голосом сказати?
Позитивний.
Вау! Ви можете?
Браво!
Дякую.
Є!
Тому я ж хочу перевірити, як працює театральна студія Аліни Зубової.
Ми можемо.
Таке ще запитання все ж таки про батьків, тому що багато чула про вас, скажу таки, різного. Сама самотужки поринула в цю атмосферу, побачила, як проходить репетиція, побачила досить авторитетна, досить авторитарна манера спілкування щодо з дітьми і з дорослими. Але побачила і повагу, побачила і порядок, і побачила дійсно велику працю. Пані Аліна, розказуйте, діліться. Все ж таки, ми, батьки, багато робимо помилок у спілкуванні з власними дітками. Що ось в нас не так в родинах, здебільшого, і тому, можливо, є і певні проблеми.
А в кожній в кожній родині є свої проблеми. Це Це факти. І в кожному колективі є свої проблеми. Тому я, як вчитель, дійсно, як педагог, намагаюся допомогти кожній родині, щоб його дитина була найкращою.
Тобто ви вже бачите, коли спілкуєтесь з дитиною, бачите, в чому стоп, стопор <laughs> певний.
Так, я зразу бачу. Так, до мене та, до мене приходять батьки з дітьми, мені а, а, достатньо подивитися на батьків, бо це абсолютно дзеркало дитини. І я вже повністю все бачу, яка дитина, що з нею не так, які в неї проблеми, що в цій родині.
Які комплекси?
Так. Я дуже багато всього знаю, це як, як книжка. Я читаю, я дивлюся, ну, акторська майстерність – це початок береться психологія. Дійсно, ти дивишся, і ці емоції, почуття.
Так. Ну, розкрийте нам секрет, як потрібно здебільшого все ж таки вимагати, все ж таки це має бути так, як на репетиціях, строго, так?
Так. Я скажу зараз,
За це має дитина, якщо вона чогось не зробила, понести певне покарання. І яка у вас система покарання, до речі, цікаво.
так, є в нас. Є в нас і покарання, і заохочування. А, тобто є, є все різне, але головна, це найголовніше – витримувати баланс.
Так.
Тобто не перегинати палицю і не прислуговувати. Тобто я завжди кажу батькам, батьки, між піклуванням про дитину і прислуговуванням є дуже тонка межа.
Так. І ми, як правило, її дуже швидко переступаємо, бо нам так хочеться, щоб швидше заспокоїлась, посміхнулась, і все-все було дуже гарно.
Тому, будь ласка, не переходьте, будьте, да. Так. <laughs> Угу. Так. А це шкодить дитині, і потім на сцені це вливається в неорганізованість, я забув, я не знаю. До речі, у нас не існує слів з приставкою «не», правильно?
Так, а як це ви обходитесь без не?
Угу.
Тобто ви все знаєте?
Я не знаю, да.
Все не забувай.
Немає, немає такого.
Має слово «не можу»,
Можу, не хочу, не знаю,
Можу, не зроблю.
є слово «я»,
не взяв.
Я
Хочу, я
Буду, я
знаю, я
вмію.
зроблю.
зможу, я
Я буду старатися.
тобто я хочу, я можу.
Я буду старатися.
Я не вчусь, все.
Це такі певні уроки, я так розумію, педаг... майстерності, так? Театральної майстерності передусім.
Так, звичайно.
Скажіть, будь ласка, скільки потрібно от, працювати з дитиною, от вона вперше до вас в колектив потрапила, щоб цього формату щось вийшло, щоб дійсно вона зрозуміла, батьки зрозуміли, і якось воно вже так гармонійно пішло.
А, ну, можна, судячи з наших вистав, зробити висновок. Тобто кожна група має презентувати виставу раз на три-чотири місяці.
Угу.
Тобто, так, три-чотири місяці підготовки, і, і батьки бачать результат, який вони очікували весь цей час.
Три-чотири місяці роботи.
Тобто у нас вистави не раз на рік, не раз навіть на півроку, а у нас п'ять груп, і кожна група показує.
Працюєте, канікул у вас немає. Як ви обходитесь без канікул?
Немає.
Ну, це для нас. Ну, дехто може, дехто, якщо хтось хоче
Важко.
На місяць, на два.
піти на канікули, він каже, попереджає Аліну до вистави, тому що якщо він поїде перед виставою, Алі там, Аліна там таке зробить.
Так, так, таке зробить. А що ж зробить вона?
Насварить.
Посварить, поставить на місце.
Да, дуже сильно. Ну, тому що так не можна.
І, мо, і може залишити наступної ролі.
А, так, Аліна може.
Тобто, бачите, як серйозна все ж таки це професія акторська. Якщо до неї йти, то потрібно дійсно вже з маличку прислухатися до педагогів, дивитися, аналізувати себе, власне. Так, хочу ж уже нарешті вживу фрагмент вистави почути, побачити і здивувати глядача.
Давай.
Сестри, сестри.
Будь ласка.
Попелюшко, де мій сніданок? Ти не забула, що мені чай з лимоном, молоком та без цукру, а круасани з шоколадом, полуницею та без цукрової пудри.
Попелюшка, а мені на перше картошку з м'ясом.
Дрізделло, правильно говорити не перве, а перше, не картошка, а картопля.
Анастасія, я лучше знаю, як надо. А зараз давай мені чай з медом, сахаром та сливками.
Правильно говорити мені з цукром та вершками.
А на второе блинчики з черникою.
Дрізелло, млинці з чорницею – це десерт.
Так, не мішай, я хочу, так і розговорю. На себе дивись, теж не королева.
Ти з такою безграмотною мовою принц у твій бік навіть і не гляне.
Закрий рота, принц не і такое полюбить, бо я красива. Попелюшка, мені ще шоколаду з горіхами та кусок торта.
Шматок торта.
Ти мене вже достала. Попелюшка, а на десерт суп.
Ой, який жах! І це моя сестра.
Браво! Так.
Иногда между глаз.
Ага, ще.
Все, виходимо з ролі.
Дуже класний фрагмент. Ще буде?
Так. Так, ось можна король.
Будь ласка, король, хочемо вас почути.
Угу. Да, є початок.
Сьогодні у моєму королівстві буде справжнє свято. Приїде багато гостей, будуть пісні, танці, веселощі. Як я обожнюю бали та конкурси краси. Це найкраще, що я міг придумати.
Молодець.
Молодець.
Угу.
Аліна задоволена вами.
Угу.
Так, Попелюшка, ти щось скажеш нам?
Да,
Так.
Будь ласка.
крилату мрію.
Давай.
Змахнувши крильми, наче сокіл птах, летить у небо моя дивна мрія. Долає знов невдач, майже крах, але вони у серцем щирім тліють. Я простелю цю мрію, як рушник, який на щастя мені вишив фату. І крок за кроком буду йти на крик, на крик душі, який почую залпом, блакитним небом проковтну сльозу і ангельським крилом напишу долю, понурий погляд вгору піднесу. На крилах мрії я втечу від болю, в обіймах вітру піду я в танок, і сонцем поцілую небокрай, здолаю перешкод і до зірок.
Тепер не зорі, а життя засяє.
Молодець. Дуже великий такий монолог. Так, ну і жовта сукня, будь ласка.
Так, Мазільда, наша Мазільда.
Матінко, я дуже старанно готувалася до зустрічі з принцем. Я повторила усі іншомовні слова. Думаю, принц зразу зрозуміє, яка я грамотна і як я знаю багато іноземних мов. Perfecto, bellissimo, bravissimo, моветон, mon amour, ностальджі, еремо мі, мама мія, ну начебто все.
То вісімо, вісімо, амбу, джі, начебто.
Молодці. Дуже класно, дуже позитивно. Я гадаю, що сьогодні глядачі переглянули. Завтра буде аншлаг. Нагадайте, Аліна, тільки на котру годину?
Так, будь ласка, запрошуємо усіх глядачів, усіх діток. Буде дуже цікаво як маленьким, так і дорослим діткам.
Кінотеатр «Жовтень».
Кінотеатр «Жовтень» о дванадцятій годині. Завтра початок вистави «Попелюшка».
Я, можу сказати, прихорошила твої.
Угу.
Приходьте подивитися на мене.
Приходьте, будь ласка, на тебе.
А ну, я б хотіла, щоб кожна запросила.
Будуть пузирі.
Угу.
Щоб кожна від себе запросила так, щоб я захотіла прийти. Будь ласка.
Також ми не забуваємо, що ми робимо добру справу. І вхід буде від тридцяти гривень. Тобто всі ці кошти підуть на лікування.
Невеликі кошти, але вони так потрібні, щоб сьогодні бути милосердними, власне, дорослим і вчить тому й своїх дітей. Ну, будь ласка, запросіть кожна від себе авторське запрошення.
Давай, Аліна.
Золушка, Попелюшка.
На Попелюшку.
Я запрошую вас на виставу «Попелюшка» тридцятого липня о дванадцятій годині в кінотеатрі «Жовтень». У нас буде багато цікавих конкурсів. Ви зможете побачити гарну, можна сказати, прекрасну виставу «Попелюшка». Буде, буде багато спецефектів. І я думаю, що прийде кожна дитина, щоб побачити таке неперевершене шоу.
Оу.
Молодець. Король.
Король в своїй манері можеш запросити.
Король. Король Максим Другий видав наказ всім прийти на виставу «Попелюшка» о дванадцятій нуль нуль завтра.
Молодець, так.
Молодець. В своїй ролі.
Я запро... Я запрошую вас завтра о дванадцятій годині дня на виставу «Попелюшка». Ви можете разом з Дризелою поїсти яблучка. Немилосердні не приходьте, бо там вхід тридцять гривень.
Так.
Браво.
Да, молодець.
Наступна.
Я запрошую своїх батьків, друзів та по, ну, друзів, е, однокласників, там, е, так, всіх е, сусідів, е, моїх тьоть, дядь, баб, бабушек.
Однокласники. Подружок, всіх. Сусідів. Тобто всіх. Ну, так. В манері Дрізели вони вправилися.
Так.
Да-да-да.
Суржик почули.
Так.
Будь ласка.
М- е, Запрошую вас всіх на виставу «Попелюшка» в театрі «Жовтень» е, завтра на дванадцять нуль нуль.
Ну.
А чудово перфекто,
Ну що ж, я вам дякую.
Вісімо.
бравісімо.
Мовито.
Я вам дякую за те, що ви такі яскраві, за те, що ви такі позитивні, за те, що ви сієте добро і милосердя, за те, що ви своїми прикладами показуєте, що потрібно над собою працювати, не потрібно залишатися на одному й тому самому місці. А це велика робота. А я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні побував дитячий колектив театральної студії Аліни Зубової в програмі «В об'єктиві». Залишайтесь з нами.